Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги супорт для стрільби з лука. Це інноваційний аксесуар для стрільби з лука, призначений для полегшення процесу пострілу та підвищення точності. Він оснащений спеціальним механізмом, який забезпечує стабільне та плавне звільнення тятиви, покращуючи контроль та швидкість стрільби. Ремінець на зап'ясті забезпечує надійну фіксацію, щоб запобігти зісковзуванню та забезпечити зручність використання. Чорний колір додасть стильності та елегантності цьому аксесуару.